Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з наймістичніших істот, що, за народними уявленнями, живе з нами в домі, хоча ми її майже не помічаємо. Це домовий. Мало хто з нас звертає увагу на цей надприродний сусід, а даремно. Домовий – це не просто вигадка, а частина нашої культурної спадщини, і за народними віруваннями він може бути другом або ворогом. Тож давайте поринемо в світ цих невидимих, але надзвичайно важливих істот. Домовий – це дух, охоронець дому, котрий, за традиціями слов'янських народів, завжди живе поряд із людьми, слідкуючи за порядком у будинку та в родині. Уявлення про домових варіюються в різних культурах, але основні риси залишаються схожими – це маленька, невидима істота, яка піклується про дім, іноді навіть допомагає у господарстві. Існує безліч легенд і повір'їв про домових. Згідно з однією з версій, домовий – це душа покійного предка, який оберігає рід і домівку, допомагаючи та заохочуючи до порядку. Інші ж вважають, що домовий – це зовсім окрема істота, яку можна зустріти тільки у своєму домі, і вона здатна впливати на життя людей, що там мешкають. Багато хто з вас, напевно, чув розповіді старших людей про те, як вони відчували домового. У моїй родині була історія про бабусю, яка завжди залишала ложку молока на ніч біля печі, вважаючи, що це гарний знак для домовика. Кожен раз, коли в родині з'являлася незрозуміла тривога або хтось хворів, бабуся вкладала цей молочний дарунок. І дивовижно, але після цього з'являлося відчуття спокою, а неприємності зникали. Але, як і в будь-якому правилі, є винятки. Домовий не завжди був добрим другом. В деяких випадках, коли в родині панували непорозуміння або чвари, домовий може ставати причиною дрібних неприємностей. Говорили, що він може почати шуміти, перекочувати предмети або навіть трощити посуд, щоб вказати на те, що в домі немає гармонії. Такі дії мали на меті вивести людей із духовної або моральної кризи. Але чому ж домовий так важливий? Виявляється, що домовий – це не лише охоронець дому, але й своєрідний барометр емоційної атмосфери в родині. Якщо у домі панує мир і спокій, домовий буде допомагати в роботах, покращувати атмосферу і навіть привертати удачу. Якщо ж між людьми виникають конфлікти, домовий почне діяти за принципом попередження, створюючи незручності або шуми. Таким чином, домовий ніби сигналізує про те, що потрібно змінити щось у ставленні одне до одного. А як же взаємодіяти з домовим? Чи можна впливати на його поведінку? Повага та увага – найважливіше, що потрібно для того, щоб домовий був на вашому боці. Чистота, порядок у домі та дружня атмосфера дуже важливі для домовика. Якщо ви почнете залишати йому маленькі дарунки, такі як молоко, хліб чи печиво, він буде радий такому ставленню.
Якщо домовий турбує, дотримуйтеся кількох простих правил, постарайтеся розібратися в причинах незлагоди, можливо, між вами і вашими близькими є непорозуміння, які відображаються на енергетичному фоні дому. В такому випадку домовий може ставати досить дратівливим. Спілкування з домовим. У багатьох традиціях вважається, що домовий може бути відчутним, якщо з ним говорити. Легенди кажуть, що іноді можна почути його візити, особливо вночі, коли все навколо тихо, а він починає виконувати свої звичні дії. Отже, домовий – це істота, котра завжди була і залишається частиною нашої культурної спадщини. Він не просто мешкає в нашому домі, а впливає на його енергетику, а отже й на наш комфорт. Чи вірите ви в існування домового? Можливо, ви вже відчували його присутність. Розкажіть у коментарях про свої історії та досвід. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайк і поділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!